Усіх вітаю! Хочу озвучити для вас це відео, бо завжди багато запитань стосовно виробів. Беремо чистий білий аркуш альбомний, перегинаємо навпіл і розрізаємо його. Нам потрібні дві ці половинки, і зараз побачите для чого. Так, тепер цей листок перегинаємо ще раз навпіл, для того, щоб на ньому зробити заготовку тіла людини. Так, ось так я проводжу лінію. Я згинаю навпіл для того, щоб тіло було симетричним. Його можна то було і намалювати, але не факт, що це все добре б вдалося. Так, промальовую руку і далі вже промальовую ногу. Ногу можна зробити, ось протягти далі. Я спочатку ось таким чином зробила, але потім, коли вирізала, то зрозуміла, що мені нога потрібна трохи довша. Тепер ось вирізаю. Добре, що на телефоні все можна це зробити скоріше при монтуванні. І ось таке тіло одне у мене вийшло. Тепер я переходжу до другого тіла. Чи є якась різниця між чоловічим та жіночим? Ну, в принципі, якщо у вас вийде якось це зобразити, то це дуже добре. Це попередньо в мене було чоловіче тіло, це жіноче. Але по факту, коли ми далі будемо його, ну, можна сказати, прикрашати чи як одягати, то по факту там вже не буде такої великої різниці, яким чином зображувати це тіло. Я вам потім поясню, для чого мені оцей ось макет людського тіла, щоб просто полегшити роботу з відтворення образу народного, ось народного вбрання саме. Так, голова мені тут не сподобалася, бо вона нагадує голову інопланетянина. Тепер ось я обрізаю її гарненько. І ось таке у мене ще одне тіло вийшло. Це вже тіло жіноче. Ось такі два тіла. Бачите, ну, особливої різниці немає. Візуально помітно, що чоловіче тіло трохи ширше, ніж жіноче. Але як у вас вийде, так і вийде. Тепер я малюю жіночу сорочку.
Ось для чого мені потрібне було тіло, ось цей контур людського тіла, для того, щоб потім на нього ось таким чином обводити речі. Це сорочка з довгим пишним рукавом. Такі сорочки носили практично на всій території України. Тепер я відсуваю модель тіла і переходжу до того, щоб вирізати це все. Так, отак ось обережно вирізаю. Ще можна зробити ось як спочатку відрізати, а вже потім вирізати. Я розвертаю, перевертаю для того, щоб не видно було простого олівця. Тепер промазую клеєм. У мене ось такий клей-олівець, можна брати і П В А, але я звикла більше до олівця, бо немає оцих ось мокрих плям, не стягується папір. І потім вже, коли робота, не знаю сказати правильно, застигає, висохає, то тоді ось цих плям немає. А П В А, якщо десь трохи більше його ось нанести, то часто псує папір. Тепер беру червоний фломастер. В принципі, ви можете брати будь-який колір, який подобається вам, і ось таким чином наношу по типу вишивки на сорочку. Жіночі сорочки були які? Де розміщувалася вишивка? На горловині, на манжетах ось знизу і знизу сорочки. А ще у жіночій сорочці прикрашалися рукава, вишивалися рукава, я пізніше додам і квіти на неї. Ось таким чином я роблю такі малесенькі лінії, які б нагадували певний візерунок. Так, поки так. Е, взагалі оці ось елементи вишивки знизу, на рукавах, на горловині, на що саме так наносилося, бо вважалося, що сорочка є оберегом і таким чином вона захищає людину. Е, далі переходимо до спідниці.
Спочатку.
Жінки носили плахти, але я ось не заморочувалася з плахтою і вирішила вже перейти до спідниці. Що таке плахта? Це по типу обгортка, яка отак обгорталася, в клітинку вона була, але я вирішила трохи спростити образ і ось Вже практично готова зелена спідничка. Ще я у цьому образі, в цьому одязі народному вирішила відмовитися від червоного кольору. Ну, мені здається, що він занадто часто використовується, і саме дуже часто він використовується в речах, які називають або шароварщиною, або сценічним вбранням. Але ось пояси, зараз я беру такий кораловий колір яскравий, але пояси якраз найчастіше і були червоного кольору. Вважалося, що пояс також є оберегом і він захищає від зурочення. Я ось малюю, не зовсім добре видно, але потім, коли я його вже виріжу, то ви зрозумієте, як це все виглядає. Ось зараз я переходжу до вирізування. Так, ось таким чином. Так, вирізала і кінці формую по типу китичок. Там е, насправді були китички або різні помпончики, але я не знаю, як це правильно зробити. Тепер ось на дівчину будемо вітер, будемо приклеювати її пояс. Так, ось так гарно це все виглядає. Ще мені прийшла в голову ось яка ідея. Ага, зараз спочатку я обріжу зайве. Мені захотілося, щоб ця спідничка була якась ось гарна, кольорова, бо насправді вони часто були ось різні, з квітами, можливо. В цих ось частинах, де я проводжу лінії, тут були знизу стрічки, або якісь складки були, тканина підгорталася і прошивалася. Саме так виглядає з такими прошитими цими ось загинами спідниця моєї прабабусі, але вона темно-синього кольору. Тепер переходжу до керсетки. Це, ну, щось по типу жилетки, але ззаді були вуса. Тобто складки тканини у кожної дівчинки, я думаю, що або була, або вона знає, як виглядає плесирована спідниця, і ось такі складки по типу вони йдуть від талії. Але е, я роблю тільки перед, можна сказати, ось народного вбрання, як воно спереді виглядало, то я вам ось приблизно розповіла, як це все було.
Так, зараз я ось її виріжу і будемо її прикрашати, якою була керсетка. Керсетки були різних кольорів, найчастіше чорного, коричневого, темних кольорів. Чому? Та тому, що ця тканина була більш доступною і, можливо, навіть дешевшою. Я ось обрала таку жовту керсеточку, хоча планувала спочатку коричневу, але не було у мене на даний момент ось коричневого кольору, потрібно було по нього ще йти, вирішила, ось полінувалася я, хоча потім далі все одно його заберу. Так, це ось я роблю горловину на керсетці, і керсетки застібалися набік. Там були гачки, або могли бути ще і гудзики. І обов'язково у керсетці місце, де застібалася сама керсетка, воно прикрашалося оздобленням. Яке було оздоблення, це все залежить від регіону. В принципі, якщо вас це цікавить, то ця інформація є у вільному доступі на різних сайтах, наприклад, відкрита скриня. Ще у керсетках були кармани. Не завжди було таке, що карман був лише один. Від, від чого це залежало, не можу сказати. Можливо, там чи тканини не вистачало, чи це так зручно було. Тепер я переходжу до виготовлення фартуху, або ще називають його запаскою. Але запаскою я ось помітила, що називають його, якщо його одягають під плахту. Я вам про плахту розповідала. Тепер ось обрізаю, хочу зробити такий класичний традиційний, який часто я ось бачила, який часто зустрічається на різних сайтах, на яких показано, як же виглядало традиційне автентичне вбрання, тобто воно знайдене було, відцифроване, ось відзняте і розміщено в мережі інтернет. І я говорю, що ви ось можете це все знайти. Тепер я вам показую, яким чином я вирізаю оздоблення для цього фартуха і проклею, бо саме таким чином обшивалися. Побачила я, що це була тканина, такі ось маленькі шматочки тканини вирізали, і це все прикрашалося. Ось так я промащую клеєм, а потім обрізаю зайві частини. Показую, як я вже намащену клеєм оцю ось Частину приклеюю і говорю, що зайві частини обрізаю, і ось так само далі це все роблю. Я додала горизонтальні дві полоси, а тепер лишилося додати ще вертикальні. Ось таким чином розміщувалося. Найцікавіше те, що я помітила оці ось полоси, і ось я навпіл розрізаю, вони не йшли вертикальні аж до самої гори. Можливо, там були якісь ось або довші керсетки, або, можливо, от просто так, не знаю, можливо, так було зручно і не так багато тканини йшло на оздоблення, тому що наші предки були ще й і практичними. Вони ось все розраховували так, щоб можна речами було досить довго користуватися. Так, і тепер же наш фартушок на місці. Добре його приклеїла. Тут, на жаль, ось приклеїлася оця частина і лишила слід. Тому мені довелося прикрашати рукава ще й квітами. Це вийшло, ну, в принципі, добре. І, до речі, жіночі сорочки якраз квітами і прикрашалися. Найчастіше це були троянди. Іноді були різні візерунки, наприклад, з полуничок або з винограду, ну, в кого <laughs> на що вистачало фантазії, і які візерунки були популярними в тому чи іншому регіоні, ну, в тій чи іншій місцевості. Так, що я зараз роблю? Я зараз роблю намисто. Це коралі. Я ось плечі позначила і далі промальовую коралі. Це було коралове намисто, яке було досить дорогим. Воно коштувало іноді як ціла корова, та і зараз я вам скажу, що і автентичне, і хороше намисто може також коштувати як автомобіль, ну, в принципі. Так, вирізала я і промащую та приклеюю. Коралове намисто взагалі виготовлялося з коралів, воно було або тако червонастого, або жовто-гарячого кольору. Це взагалі було найбажаніше намисто для кожної дівчини. І я ж говорю, що воно досить дорого коштувало. Промальовую олівцем, бо цей ось папір у мене такий трохи слизький. Якщо я малюватиму фломастером, то воно просто все зіпсується. А ось олівцем, по типу ось коралів я, по типу намистинок, Так, все зробила. Тепер нашій україночці потрібна зачіска, потрібне волосся. Я вирішила зробити одну косу, яка буде звисати набік. І ось я приблизну заготовку зробила ось таким чином волосся, і далі вже все це виводжу у довгу косу, в довге волосся. І тепер вже переходжу до вирізання. Коли це вже все вирізано, то промащую його клеєм. І ось так наношу його, приклеюю на голову волосся. Обличчя я вирішила не розмальовувати, хоча спочатку щось ось хотіла додати. Але згадайте наші українські ляльки-мотанки, у них е, немає очей, ось немає цього всього. І взагалі ось чому їм е, не малювали очі? Бо говорили, що таким чином може якась нечиста сила потрапити в цю ляльку, і вона перестане бути оберегом, а стане якоюсь, ну, злою, можна сказати, лялькою. Так, ось лялькою, яка приносить нещастя. Я роблю черевики. В жін... в жінок було взуття, це жіночі чобітки. І я говорю, що я відійшла від традиційних червоних. Які ж були чобітки наших прапрабабусь? Вони були, ну, і чорного, і коричневого кольору, і вишневого кольору. Ось чесно, червоного я, мабуть, що ну, не пам'ятаю, щоб я бачила. Мені здається, що це вже е, в'їлося в нашу свідомість більше як сценічне вбрання, яке популяризовувалося більше за часів Радянського Союзу. І зараз пригадайте оці ось сценічні образи, дівчата, які танцюють, які виступають, часто у червоних чобітках. Піднімаю трохи один чобіток, бо я його нижче приклеїла, чим той. І якщо у вас лишилося, як і в мене, залишки білого паперу від ніжок, то можете обережно обрізати. Я взяла манікюрні ножниці, щоб, скажімо так, краще, ось обережніше це все обрізати. Тепер я вирізаю стрічки, склала кілька сторінок, вітром закрило, вибачте, <laughs> зараз все приберу. Склала кілька сторінок і відрізаю ось так разом, щоб вони були однакові, однакової форми, вирізаю стрічки. Ще на голову вирішила додати віночок. Взагалі планувала, і ви можете так зробити, просто додати одну стрічку, так як дівчата ходили, а по боках вони ось над вухами запихали квіти. Це дуже класно виглядає, але я чомусь Хоча так і планувала, але потім вирішила все ж додати ось такий ось віночок. Зізнаюся, він у мене трохи був порвався, тому я вже ось на ходу його наклеювала частинами. І зараз по типу, щоб це були маки, ось таким чином поробила серединки. Ось такий непомітний, але гарний яскравий віночок. Тепер думаю, яким же чином прикріпити ці стрічки, тому що в дівчини вони б мали бути позаду, але якщо вони будуть позаду, то ви їх не зможете побачити. Тепер ось промазую кінці і вирішила їх розділити, що три стрічки будуть з одного боку, але вони, на жаль, трохи закривають рукава сорочки, але стрічки у дівчат українських були обов'язковим елементом вбрання. Я не думаю, що в них ходили кожного дня, але стрічка у волосся була вплетена кожного дня у косу. Так, тепер я вирішила на кінець кіски вирізати стрічку, по типу це стрічечка, і приклеїти її на косичку. Зараз ось подивитися, як це все виглядає. Ось такий милий бантик в нашої україночки. Так, бачите, ось так це все виглядає. Ось така україночка вийшла, і ми її можемо відкласти. Тепер переходимо вже до чоловічого вбрання. Найперше, що я хочу на нього одягти, це, звичайно, сорочка, чоловіча вишита сорочка. Зверніть увагу, яким чином крій був обраний. Так, практично всі чоловічі сорочки мають такий крій. Ось так я ось проводжу лінії, з'єдную їх між собою, а далі починаю вже це все вирізати. Ось так ось обрізаю. Я думаю, що ви так само зробите. Так, тепер починаю ось уже наклеювати, куди стікає мій чоловічок. <laughs> Подивіться. Добре, що він ніжкою зачепився за мій реквізит. Так, повертаю його назад в кадр і одягаю на нього сорочку. Бачите, який він швидкий. Так, все. Майже сорочка ось на нього одягнена. І далі почну вже розміщувати, яким чином на чоловічих сорочках була розміщена вишивка. Добре, проклеюю горловину для того, щоб вона тримала голову, щоб вона не падала.
Так, зараз обираю фломастер, я беру червоний колір, ви можете брати будь-який синій, зелений, фіолетовий, який вам подобається. На чоловічих сорочках, подивіться, вишивка була на рукавах, знизу, на манжетах, ось на горловині. І ось таким чином дуже часто квадратом розміщувалася вишивка. Рукава чоловічої сорочки, зверніть увагу, не прикрашалися, не було на ній, вони ось просто були чистими, білими, без ніяких зайвих деталей. Тепер я беру ще один фломастер колір, щоб по типу це нагадувало справді вишивку. Прикрашаю я ось ще зеленим кольором рукава і прикрашаю я так, ось ще один рукав, і потім переходжу до верху сорочки, щоб вона була по типу так вишитої, вишитого якогось дуже такого гарного і цікавого візерунку. Ось така ось сорочка вийшла. Сорочки не тільки візерунками прикрашалися, до речі, а й квітами, трояндами, гарними, червоними, з зеленими листками. Бо іноді люди дивуються, що ось як чоловіча сорочка і квітами прикрашена, так, люди, не дивуйтеся, це було справді так, це на автентичних сорочках, особисто тримала її в руках. У чому ж одягнені були чоловіки? Це були полотняні штани, це могли бути фарбовані штани, ось полотняні, це були штани галіфе, і зараз я зобразила більше штани галіфе і їх вирізаю. Який був колір штанів? Чорний, коричневий, сірий. І я говорю, що ось полотняні, ви знаєте, як виглядає полотно, воно таке більш сірувате. А от той ось образ штанів шароварів, це сценічне вбрання, яке нам було нав'язане, щось по типу так одягалися козаки, так козаки ходили в вільних штанях, але вони не були червоними, вони більше були ось темних відтінків, бо це було ось практично. А нащо одягати червоні штани для того, щоб тебе ворог бачив за сотні кілометрів? Так, ось так виглядали штани. Ну, ось приблизно таким чином. Далі чоловіки обов'язково одягали чоботи. Чоботи були найчастіше високими, аж під коліна. І ось чому штани галіфе були також популярними, бо вони класно заправлялися в чоботи. І чоботи мали невеличкі підбори. Ну, невеличкі. Я думаю, що так просто ось зручніше було нозі.
Так, ось подивіться, я ось малюю приблизно та форма, які були чоботи у чоловіків. Ну, один чобіт в мене краще вдався, інший ні. Ось вже я їх вирізала, але при вирізанні намагалася їх трошки скоригувати, щоб вони виглядали більш схожими на справжні ті, в яких ходили чоловіки. І далі мені цікаво, чи вгадаєте ви, до чого ми перейдемо, чого цьому українцеві дуже не вистачає, щоб його образ був завершений. Звичайно, пояса. Чоловіки, як і жінки, носили пояси. Знаходила інформацію, що вони мали захисну, скажімо так, функцію, це був оберіг від зурочення, саме тому вони були яскравих відтінків для того, щоб привертати увагу людей, а ще у пояса була і практична функція, тобто вони тримали штани. Так як пояс той, до якого ми зазвичай вже звикли, шкіряний пояс, той, який носять сучасні і чоловіки, і жінки, а це ось такий плетений. Його плели або ткали, або плели з звичайних ниток, по типу шарфа, але там зовсім інше, інша техніка виконання. Їх плели або руками, або ткали на станках. Там все було дуже серйозно і досить професійно. Так, зараз я чіпляю пояс, він виявиться трошки завеликим, але оцю ось зайву частиночку я так швидесенько раз і відріжу, для того, щоб пояс був якраз якраз так в розмір. Пояси, до речі, були досить довгими, більше двох метрів, мені здається. Так, два з половиною, можливо, три, все залежить від того, наскільки огрядною була людина. Так, тепер вже ось останній штрих – це шапка. Шапки були смушеві, вони могли бути чорними, могли бути сірими. Так, і я зараз шапку виріжу для того, щоб закінчити наш образ. Я вирішила додати на голову цьому українцеві чорну шапку, а ви вже орієнтуйтеся, що у вас там буде з вільним кольором. Якщо у вас є сірий колір, то це взагалі буде ідеально. Ще що хочу сказати, я так як день вишиванки і потрібно, щоб чоловіча була сорочка ось помітна, то я не додаю більше нічого зверху. Але чоловіки що ще одягали? Вони одягали зверху свиту. Свити мені нагадують сучасне пальто.
Або ще могли одягати жилети. Ось такі вийшли в мене гарні українка та українець. Це ось дівчина молода, бо вона у вінкові. А зараз я хочу вам показати народне вбрання. Художниця Зінаїда Васіна, і показую вам, як одягалися в різних регіонах. Можливо, ви можете щось підгледіти з того регіону, в якому ви мешкаєте, як одягалися ваші предки. Кому цікавить, ось подивилися на вбрання і натискайте на паузу, чи ось повертайте назад для того, щоб це все добре роздивитися. Так, що це? Це Полісся. Там є підписи і можете на них звертати увагу. Це Дніпропетровщина, це в нас Херсонщина, це бо трохи розмиває, я відсуваю, це Галичина, це Буковина. Ось, що це в нас також, здається, Галичина, це Яворівщина, здається, там Львівщина далі написано. Це Гуцульщина, це вже у нас Полтавщина, це жінки, бачите, в очіпках Полтавщина, це сім'я за столом сидить, Київщина, це Слобожанщина, Харківщина, тут Полтавщина, і це ось також Полтавщина, здається, має бути так по керсетці Хорольська. Бачу, це Чернігівщина, і ось далі Чернігівщина, здається, знову і Київщина. Так, ось такі в нас вийшли українка та українець. Пишіть у коментарях, чи сподобалося відео.